Дмитро Сивоконь грає на діджеріду. Каже, це австралійський етнічний інструмент. Додає, в Австралії його роблять з евкаліпту, а у нього з пластику. Втім, зазначає, від того звучання не гірше.
Якщо у нього сильно губами прям з напором зробити, то виходить типу трембіти.
А ось ці, на перший погляд, металеві трубки насправді інструмент дінг, каже музикант.
Це звичайні металеві трубки різної довжини і молоточок.
Захопився музикою ще зі школи, розповідає Дмитро. Каже, опанував вже 15 інструментів. На більшості з них навчився грати самостійно, методом інтуїтивного музикування.
Я експериментувати люблю. Я розумію, що я часто на деяких інструментах граю, ну, трошки, в нетрадиційному так от вигляді.
Чоловік розповідає, щороку намагається вивчати новий інструмент, але, каже, найбільше любить дудук.
Звучання у нього м'яке, надзвичайно, і дуже близьке, знаєте, до людського голосу. І ще мені він цікавий тим, що на ньому дуже складно грати. От порівняно з іншими інструментами, він дуже інтуїтивний. От то, щоб правильно він зазвучав, от недостатньо от, закрити там кілька отворів і просто подути. Тут треба от, правильно з ним взаємодіяти.
Основний секрет вдалого звучання – практика, контроль дихання та треновані голосові зв'язки, додає музикант.
Наприклад, обертонний спів, що... Тобто треба контролювати своє тіло і, знаєте, дружити з ним.
Дмитро Сивоконь говорить, своєю музикою ділиться на творчих виступах, а от головна його шанувальниця – донька Єва. Галина Діденко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.